Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наші гості сьогодні представник блоку НУНС Кирило Куликов та координатор громадського руху, громадянського руху Олександра Кужель. Добрий день. Що у вас таке обличчя?
Та я просто неожиданно стал представником блока НУНС, там представник Мартыненко и Яценюка. Я не представник, я просто народный депутат от блока НУНС, да.
НУНС. Добре, ви не представляєте НУНС, просто депутат.
Спасибо. Я не представляю. Вот тут вот точно не представляю.
Добре. Е, наша головна тема сьогодні, те, що я хотів з вами поговорити, це вибори в місті Києві. Е, я так розумію, у нас просто завжди є опоненти. Ви не опоненти в цій команді, тому що є у вас головний суперник, це влада, я так розумію. Правильно я розумію?
Стовідсотково.
Але є питання, яке виникає між вами. Хто піде від опозиції на вибори? Ви можете зараз впевнено сказати, хто буде єдиним представником від опозиції на мерських виборах? Пан Куликов.
Не можу. Поки що не можу. Ще раз хочу сказати, що ми не опоненти з пані Кужель, тому що ми знаємо там друг друга там з дев'яносто п'ятого року, і я поважаю Олександру Володимирівну, ми з багатьма проектами працювали, вона ніколи не змінювала свою позицію. Но сьогодні я впевнено сказати, хто буде єдиним кандидатом від е, опозиції, не можу, а впевнено можу сказати, що від опозиції буде дуже багато кандидатів.
Так, добре.
Це дуже погано, якщо так
А ви як
На жаль.
буде.
думаєте, хто буде єдиним кандидатом?
Ви знаєте, я хочу сказати, багато виникає питань, чому я сказала, що я піду на мера. Є питання і виконавців.
Тобто ви точно будете балотуватись в будь-якому випадку?
Ні, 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 ні.
Назвіть умови.
Я назвала і декілька разів, і ще раз скажу, чому.
Так.
Для мене дуже важливо, щоб опозиційні сили, всі, хто проти діючої влади, виграли вибори в Києві. Це є дуже важливо. Бо крім того, що це є духовна столиця, це столиця України, це я вважаю як Сталінградська битва. І ми не маємо права програти Київ. Чи будуть вибори улітку, чи восени, влада відтягує, щоб ми перегризли, щоб ми дуже багато з цього говорили. Я стала на цю площадку і кажу: пан Кличко, ти хочеш іти мером? Дуже гарно. Але я хочу знати, як виборець, я, я як жителька, мешканець цього міста, а кого я обираю?
Так. А що вас турбує в кандидатурі Кличка?
Я, я вам скажу, що мене турбує. Е, у мене дуже свіжі рани від е, е, Сергія Тігіпко. Це теж була людина, яка казала, що це буде третя сила, яка буде робити реформи. Він такий же спортивний, він же такий же гарний. Він, йому повірило тринадцять відсотків виборців. І особисто мені він казав, що він ніколи не об'єднається з владою. І що я маю в результаті? Я можу зараз, мені соромно, і можуть обурені бути виборці, але і ми маємо сухий остаток.
Я хочу запитати, бо для мене це не є питання для Олександри Кужель, Мустафа.
От дивіться. Так.
Це є питання для України. Чи здамо ми Київ, чи ні. І тому я,
Давайте просто.
Дозвольте маленьку від про Кличко.
я, я одну хвилину, я закінчу.
Так.
Я вважаю, що проти е, пана Попова повинен іти єдиний, єдиний, не один, два, три.
Так від кого це залежить? Від Кличка чи від вас?
Зараз від мене ні, точно. Бо якщо е, пан Кличко сяде з людьми, це ж не обов'язково якісь там кров на піски мішать. Він повинен сказати, вийти в ефір і сказати, що я обіцяю своїм виборцям, що якщо я буду обраний, я не перейду в Верховну Раду.
І що сказати?
Раз.
А чому?
Я... А тому що законом розповідаю, якщо пройдуть вибори мера, будуть витрачені кошти, кияни йому довірили, і він переходить до Верховної Ради, місто Ки...
Так.
мера залишається таким же порожнім, як при Черновецькому, і далі рулить господин Попов. Я на це не хочу.
А, ви маєте на увазі, що особисто він сам не
Дозволите?
Особисто він сам.
прийде.
Пів, пів слова. Дозволите? Ви сказали.
Особисто, зараз, я, я просто закінчу, і ви будете, скажете свою повну сету.
Ну я не нужен в этом.
Давайте коротше.
Це перше.
Угу.
По-друге, я хочу, щоб він вийшов і сказав, що я не буду підписувати ніяких угод і не буду входити в більшість з партією влади. Я буду представляти ту більшість, яка мені довірила. Це опозиційна більшість, це кияни. Я буду представляти їх інтереси. Бо чому це ще важливо? Останній наголос ставлю, <laughs> да, любимому Кирилу. Я хочу сказати, що Кирил Куліков зробив для Києва більше за ці роки, ніж зробила вся фракція того ж багатьох опозиційних сил, в тому числі Кличко.
І Батьківщина.
І то всі, я сказала, всі однакові.
Так. Угу.
І на сьогоднішній день я хочу його особисто. Я його не бачу, я його не можу застати, я запрошую на зустрічі. Давайте сядемо. Я хочу зрозуміти, як, як він буде підтримувати підприємництво, як він його бачить. Я хочу зрозуміти, як він буде відноситись до історичної частини Києва. Я не хочу брати незрозуміло що. Я знаю боксера, більше нічого не знаю.
Добре. Пан Куліков, у вас коментарі.
Ну, по-перше, дуже дякую, Олександра Володимирівна, і е, ви дійсно лідери, з вами приємно працювати. Головніше, що я можу сказати, що Кличко ніколи, так як його знаю, для мене велике питання працювати політично з Кличко чи ні. Тому що у мене з ним дружні стосунки. І я знаю, що таке політика, я вже проходив цю ситуацію, і для мене це особисте питання. Чи важливіше для мене друг Кличко, чи важливіше для мене політичний лідер? Тому що, да, я можу піти по списку Кличко, да, я можу піти разом з ним. Уже один раз я робив свій вибір, і ви пам'ятаєте, це було у дві тисячі восьмому році, я зробив все можливе, щоб об'єднався Луценко і Кличко.
Так.
І вони об'єднались. І я залишив Київ на декілька днів, був вимушений. І інша думка у цьому двобої Виграла. І Луценко пішов окремо, Кличко пішов окремо, я пішов разом з Кличко. Тому я працював в штабі, я керував, я був його довіреною особою, працював з Кличко. Я можу сказати дві речі. По-перше, дуже важливо для Кличко його ім'я, особисте. Особисте ім'я. Я не, не хочу казати про політика, але я хочу сказати про людину Кличко, так, що він ніколи нічого з владою не підпише. Я сьогодні казав е, з іншого, да, це буде друге.
Це буде друга рубашка, яку він з'їсть.
Ми, ми казали про одну людину, яка піде е, стовідсотково кандидатом, да, у, у мера Києва.
Ми зараз до неї повернемось.
Я сказав, що якщо він не піде, я візьму свою рубашку, тут мої ініціали, полью його маслом і з'їм.
Давайте, що ми будемо закривати? Це Микола Катеринчук.
Да.
Давайте тоді я назву все інших кандидатур, яких я вважаю, що можуть теж піти.
Так.
На вибори може піти. Бондаренко може піти?
Ні.
З блоку Юлії Тимошенко?
Е, Володя? Ні, ніколи.
Ні. Чому?
Ні, ніколи, тому що він був в блоці, він порядна людина.
Тому що він, він, він порядна людина і він розуміє відповідальність щодо виборів мера Києва.
Добре, далі. В нас був Пилипишин, так я так згадую?
Ні піде,
Е, е, якщо
Він де?
він піде по Шевченківському району.
навіть Пілі, Піліпішин не піде, він зніметься до голосування в, в, на, в напрямку Попова, бо так як вони його два, два роки пресує, да, два роки його пресують, він нормальна людина.
Тобто він підтримує Попова. Так, далі. В нас був е, Катеринчук.
Да. Не піде.
Я
Не піде.
Не піде.
впевнений, що піде.
А от поясніть мені, будь ласка, чому він не піде?
Тому що зараз, я впевнена, є такий час дуже важливий для України. Як я на останній зустрічі...
Ні, почекайте, ви від нього чули, що він скаже, я не йду.
Да.
Він сказав, все добре.
Да.
Далі, поясніть мені, будь ласка, ваші умови, я таки не почув. Я, Олександра Кужель, не піду на вибори, якщо.
Якщо е, пан Кличко сяде з е, представниками КВОДу, і я обов'язково прийду.
Дві-три умови, скільки у вас? Перша. А от можна вам питання?
І я хочу, можна це відкрито зробити з всіма журналістами.
От, пане Кужель, пані Кужель, можна вам питання одне?
І задати йому декілька питань. Да.
От дивіться, тільки не ображайтесь.
Будь ласка. Ні, нема питань.
От поясніть мені, будь ласка, уявіть собі, що я перед вами сижу Кличко, так, який буде більш нахабним і скаже вам в обличчя те, що він міг би сказати.
Я ж можу відповісти так, щоб ви не образились. Так.
Я, як Кличко, робив в Києві дуже багато що. В мене є фракція, в мене є авторитет, в мене є гроші, в мене є підтримка людей. Олександра Кужель в Києві не робила нічого, тобто в неї немає своєї фракції, вона не йшла на вибори, вона зараз її підтримує хто? Батьківщина, ми це знаємо.
Я теж разом з Батьківщиною, я не відказуюсь.
І ви Ні. фактично, ви виступаєте, шан... ви шантажуєте його?
Ні.
Як ні? Ви кажете, якщо ви не, ти не підеш, то я піду.
Я його... Ні, ні. Я вам зараз відповім. В першому вашому реченні була страшенна помилка. А Кличко багато зробив для Києва.
Так.
І коли я скажу, Кличко, скажи. Скажи, що ти відповів, що ти зробив для Києва. Бо підприємці по цей час приходять до мене.
В мене є рейтинг.
Зараз я хочу показати.
Пане Кужель, є рейтинг, і він більше, ніж Попова.
Ні, я не розумію. Я знаю, яким чином формуються рейтинги. Я знаю, що від того, що...
Почекайте.
Я перепрошую.
Тоді ви кажете зараз, що я кажу, що ви не довіряєте рейтингам, але єдина людина, яка може перемогти владу, це Кличко.
Мене в даному випадку цікавить Я хочу зберегти Київ як столицю України. Я хочу, щоб туди була пристойна, достойна людина, яка буде жити в Києві, щоб вона, я їй могла як до мера приходити. Я хочу почути.
Я вам це... От уявіть собі, що я Кличко, я кажу, так, добре, ви можете до мене приходити, я буду жити в Києві.
Я, я питання кажу.
Далі що?
Скажіть, будь ласка, ви е, залишаєтесь мером, коли вас оберуть? Ви не підете до Верховної Ради?
Так, добре, я залишаюсь. Далі що?
З, з, обов'язково. Ви підпишете договір з опозиційними силами? З, я перепрошую, я збилася.
З ким? Хто це? Поясніть мені, будь ласка.
Ви підпишете, ви мож, передбачаєте, чи є можливість підписання ваших угод і співпраці з партією влади?
Ні.
Я відповім.
Що буде, як... Ні, ну, пан Кирило, якщо ви кажете, що таке є, ви йдете в відставку, ви даєте нам право, як виборцям, зразу відправити...
Ну, далі, давайте ще, які питання в тебе? Добре, гарантію, що якщо я підпишу будь-яку угоду з владою, я віду відставку.
Да. Третє.
Далі що?
Яким чином, розкажіть, як ви формуєте е, команду власті? І яким чином ви хочете стати півно, по, власним, дійсно, мером для Києва, якщо ви не маєте будете підтримку в парламенті на зміну закону про столицю? Я хочу, щоб він все зрозумів, яка відповідальність і наскільки важлива його зараз посада і постать, щоб це вибори не були іграшкові.
Добре, тоді у мене... Але ви його шантажуєте. Він не має
Ні.
Ні, він відповість.
вам про це звітувати.
Мені не треба звітувати мені, я киянка.
Він на все це відповість.
Є інші кияни, які кожен день отримують велику кількість листів.
Ви не його виборець.
Виборець.
Ви його виборець. Ви проголосуєте за Кличко, якщо він відповість так.
А як же? Я Київ, я київлянка і буду за нього голосувати, якщо прийме рішення вся опозиційна команда коду, що вона його підтримує.
Дайте мені,
Код – це не вся
Він мій виборець.
дайте мені півслова.
опозиція.
Ну
Поясніть, будь ласка.
А скажіть мені, будь ласка, хто іще опозиція?
хоча б півслова.
Наташа Королевська? От Наташа піде мером.
Можна півслова?
Гриценко.
От у мене є питання, у мене є питання, е, наприклад, про Гриценка, тому що він не в коді.
Він в кводі, все рівно.
Ну, це інше.
Але все рівно він опозиція, ми це
Є інше
Я в
розуміємо.
питання, є, є інше питання, є, є інше питання.
опозиції, або пан Киликов, вся редакція. Хто в опозиції? Це що, код?
От я не, я собі, наприклад, уявити не можу, як сяде Кличко, який є громадянином світу, да, який працює в Європі, який працює в Сполучених Штатах Америки, з Тягнибоком, який є в коді. І що вони будуть обговорювати?
О, як це пояснити?
Для мене це питання перше.
А я вам можу сказати, що запитаю.
Можна я продовжу? Ну я так молчал, як сірая миш вообще тут.
Ну, будь ласка, я перепрошую.
Інше питання, яке у мене є щодо Олександра Володимировича, ну ми знаємо, що найбільшим критиком, наприклад, Яценюка ви. І ви чесно, єдина йому в обличчя все кажете. Я не уявляю, як ви можете з ним домовитись про це.
Так я не тільки йому. Ви знаєте.
У мене є питання, наприклад, щодо коли ми НУНСом йшли у дві тисячі сьомому році у парламент, у нас тридцять першого жовтня було прийнято рішення про те, що в Києві, те, що вони е, називають словом роздерибанено, десять тисяч гектарів землі. І це було зроблено під керівництвом фракції НУНС, тобто то не НУНС, а наша Україна тоді у київській владі. І лідери цієї е, п'ятірки, яка була у НУНС, сказали, ніколи з цими людьми ми працювати не будемо. Зараз я бачу цих людей в коді.
Ну, чого ви здивуваєтесь, коли сам Ющенко працює з владою?
Я бачу, я особисто в обличчя Ющенка казав, давайте щось робити в Києві.
Скажіть мені, будь ласка, ви можете мені відповісти, пан Кличко Мустафа?
Так.
<laughs> Скажіть мені, будь ласка, чи будете ви дозволяти вільні збори тої ж «Свободи», тих же підприємців, тих ж танки, таксістів? Яким чином я буду мати сигнал від вас? Ви будете дозволяти, згідно Конституції, проведення мітингів, то, що зараз заборонено? Ви зможете за мене, ви можете мені відповісти?
Знаєте, пане Кужель, дивіться, я, у мене... Так, я вам відповім.
Друге я відп... запитання зроблю зараз. Пан Попов зробив страшенну річ. Зараз люди просто кожен день плачуть. п'ятсот кіосків вони знімають, ставлять свої.
Дивіться, пані Кужель, я, уявіть собі ситуацію, коли я вам кажу, я Кличко, послухайте, послухайте, будь ласка.
Це живі люди, кияни. Перепрошую, Андріївський спуск, пан Мустафа, скажіть, як ви будете його, пан Кличко Мустафа, як ви будете далі?
Я вам... Дослухайте, будь ласка. Я вам кажу, я запрошу вас до себе радником, і ви мені все про все розкажете. Але питання не в цьому. Уявіть собі, просто уявіть собі, ви зараз займаєтесь, це моє бачення, uh-huh. питання до вас. Uh-huh. Чи не здається вам, що те, що робить зараз код, коли або код, і це опозиція, а все ще не код, це не опо...
А кот нічого не робить.
це геноцид в опозиції.
Я з вами не згідна, тому що е, багато представників опозиції сказали, що вони підтримують пана Кличка, якщо вони піду, він піде е, від мер, е, на мера.
Стовідсотково.
А якщо він не хоче йти в код?
Але вони... Я, я перепрошую, він просто вже підписав код. Ви, ви це знаєте.
Зауваження.
Так.
Я хочу сказати, е, ні, але у нього
З зауваженнями, це ж знаємо.
І як підписав, ви ж бачили самі, Олександр.
повинні бути... І, і можна я скажу, ну, взросла людина, ну як підписав? Ну що ви починаєте її як дівчинку оправдувати? Я ж не маю, від, не маю претензій до...
Ну, його немає, хтось повинен це робити.
Я не маю претензій до Кличка, але я хочу його запитати, а як він бачить Андріївський спуск? Ви кажете, я візьму вас радником. Перепрошую. Е, радник – це коли людина чує. А якщо він буде у нього на, на рік два-три боя, як у мера, він буде в Києві, він буде чути. У мене питання, якщо ця людина вирішила присвятити своє життя політиці, я його підтримую.
А ви не боїтеся?
Я підтримую його максимально, щоб він став найкращим мером.
Дивіться, а можна до вас питання?
Але я хочу, щоб він цього ба...
Останнє питання до вас і до пана Кулікова.
Я хочу, щоб він про це сказав. Ми зараз розмовляємо про людину, якої навіть зараз нема в Україні.
Дивіться, от в мене до вас питання. Уявіть собі, уявіть собі ситуацію. Я вам опишу ситуацію. Завтра Кличко каже, ви знаєте, пане Кужель, я не хочу з вами розмовляти. Це всі ваші питання, задавайте їх десь в іншому місці. Але я піду на вибори. Ви кажете тоді, добре, пан Кличко, я теж піду на вибори. І ви разом йдете на вибори, програєте. Попов стає мером. От я, як киянин, скажіть мені, будь ласка, я маю звинуватити вас чи Кличко?
А ви знаєте, це кожен виборець буде звинуватити напроти, кого він не голосував.
А це вже в Обухові відбулося.
Я хочу сказати, якщо ви вважаєте, що виборці всі хочуть Кличка, то в Києві сто відсотків, а ви кажете, що двадцять сім зараз хочуть Кличка. Я хочу сказати, що більше п'ятдесяти не хочуть. І всі розуміють, що мер сьогодні, згідно законодавства, це не хазяйнівник. Він не має до адміністрації, до грошей, не має жодного відношення.
Добре.
Я перепрошую, Мустафа, щоб ви зрозуміли.
Просто в нас немає часу, я хотів ще...
Я з великою насолодою підтримаю пана Кличка, але я хочу зрозуміти, як і ви, Щоб ми потім з вами не писали, що це розочарування.
Так.
Я хочу, щоб він прийшов і сказав, да, до мене є питання, пусть не Кужель.
Все добре, пане Кужель, я останнє питання, пан Куліков, у мене до вас питання останнє.
Це ж просто, да.
Я так розумію, що будете в команді Кличка.
Я ж вам відповів, що у мене є моральне запитання. Е, я з цього почав.
Якщо він скаже так, що він не піде.
Е, якщо він не піде, є, є перше питання. Е, є питання щодо повноважень влади в місті Києві. Сьогодні мер не має повноважень.
Так.
Те, що він повинен проводити своїх людей до парламенту, я впевнений, тому що ми повинні е, воювати за закон про столицю, повертати киянам бюджет і все інше.
Так.
Тому він провен, повинен провести людей до парламенту, фракцію
Він не проведе фракцію.
Так.
свою, чи об'єднану. Я не знаю це. Інше питання, яке є, якщо він там буде коливатися, я прийду з Олександром Володимировичем і буду радитись, може я піду мером, може піде його людина. Я не знаю, тому що я киянин, це моє місто, я тут народився, тут мої доми, тут я їх захищаю. Для мене це важливо.
Тут не питання хто. Я просила б, щоб це була людина, яка просто буде служити киянам.
Добре. Дякую вам. В нас вже немає часу. Я сподіваюся, що ви домовитесь.